Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам порожні баночки за лютий і нарешті викинути <laughs> цей здоровезний пакет, тому що минулого разу, тобто на минулому тижні, діти добралися до цього пакету, я поки позбирала ці всі банки, тому давайте винесемо сміття <laughs> і покажу вам порожнявчики свої. Варто чи ні їх купувати. Тож, почнемо. Почнемо з високих банок. А, купувала ось такий кондиціонер Велі в Аврорі. Він коштував, здається, двадцять, ой, сорок чотири гривні. Доволі гарна ціна. І сам кондиціонер він непоганий. Він пом'якшує тканину, має дуже приємний аромат. Непоганий, але він дуже-дуже рідкий. І використовувати його, ну, цієї пляшки, якщо вистачило на вісім-десять пранів, то це добре. Закінчився у нас він мега швидко, тому що я перу майже кожного дня, рідко буває, коли через день. І, ну, так використовувати так швидко, навіть сорок чотири гривні, я вважаю, що це дорого, тим паче за такий період. Але аромат непоганий. І ще що хотіла сказати, це видно. Ось, де б його так показати, можливо, тут буде видно. Він рожевий, і він фарбує, як би так сказати, ось оцей лоток, там, де наливається кондиціонер. Тобто після першого використання він його одразу фарбує. На одязі не помічала такого, все відмивалося, але на самому лоточці це було. Мені це не сподобалося. Навряд чи буду купувати далі, тому що підсіла я на ці кондиціонери від tesoridorienti. Це ще один закінчився. Цей був, мабуть, найулюбленіший, тому що я його використовувала більше для постільної білизни, для білих речей. І він у мене використався, ну, трішки більше, ніж місяць, мабуть, півтора. Я прям підсіла. От інший якось цей закінчився, хоча це був, мабуть, да, цей був пізніше куплений Велі. Аромат божественний, Бізантіум. Він такий солодкий, гортаючий. От давайте зараз навіть дуже-дуже приємний, дуже. От, от, по пом'якшенню, до речі, вони не пом'якшують тканини, не можу сказати такого. Щоб пом'якшувала, я завжди додаю кондиціонер для дитячої білизни. У мене один є, не пам'ятаю, як називається. Ну, скоро побачите у порожніх баночках. Тож той гарний, той мені дуже подобається, як саме він пом'якшує, але він не має жодного аромату. А цей аромат гарний. І навіть якщо на вулиці сохне одяг, і навіть якщо в домі, він не нав'язливий, він не придушує. На восьмикілограмову пралку цього колпачка вистачає з головою. Якщо у вас пралка п'ять кілограмів, то тим паче вам вистачить. Рекомендую, мені подобається. Тут написано, що тридцять вісім загрузок прання, ну, мабуть, десь так воно і є, а може і не довше. Ну, мені хватило на достатньо довго. Поїхали далі, дуже багато часу на це. З високих банок закінчився нарешті у чоловіка гель для душа Old Spice. Що можу сказати? Гель для душа непоганий. Ми до цього, я йому купувала менші фасовки. Це в мене було якийсь купон чи щось таке, що я вирішила його купити, що він мені вийшов менше, ніж сто гривень. Оця баклажка сімсот п'ятдесят, чи скільки тебе тут мілілітрів? шістсот сімдесят п'ять. Ну, багатенько мілілітрів. Я вирішила, що думаю, зекономлю, куплю чоловікові. Так що я вам хочу сказати? Аромат шикарний, але він тримався, аромат із цього геля для душа, тільки перші три, може два місяці. У цій банки нам вистачило місяців на шість, на вісім, навіть на вісім навіть. Ні, ні, на вісім вистачило. Так ось, після двох місяців використання запах просто кудись втік. І аромату того не було. Да, воно пінилось, виконувало свою роль, але аромату не було. Раніше, коли я купувала в менших ємностях, то коли чоловік приймав душ, то в іншій частині дому відчувався цей аромат. І аромат зберігався на тілі, він був прекрасний. Скажу чесно, саме цей Old Spice брали лише заради аромату. <clears throat> Але в великих банках так не працює, аромат швидко вивітрюється і усьо. Тому можу рекомендувати, але якщо ви берете лише в маленьких ємностях. У великих, ну-ну, воно вам не треба. І по ціні, в принципі, хіба що на суперакціях, ну, вам вирішувати, але не рекомендую. Тож, далі, закінчився у мене ось такий з дозатором кондиціонер для волосся. Я вже, можливо, вам показувала, я купувала. У мене є і новенький такий на заміну, і фіолетовий із такої серії є. Ні, серія там інша, ну, izumi. Що можу сказати? Мені дуже подобаються ці кондиціонери. Вони не густі, вони такого, такого самого салатового кольору, вони трошки-трошки так підфарбовані. Вони такої середньої консистенції. В принципі, два натиснення їх вистачає на волосся десь до лопаток. Вони, <clears throat> от він робить якусь магію. Волосся навіть таке от відчуття, воно як навіть чимось покрите, І воно легко розчісується, воно блистить, але воно розпушує волосся. Тобто я, в мене волосся кучеряве, воно легеньке, пушиться дуже сильно, і воно легесеньке, воно, його легко вкладати далі, отак навіть скажу. Тобто обтяження немає, є погладшення, зглаження, так, мабуть, правильно сказати, зглаження. Можу рекомендувати, якщо в Єві є на нього кешбек і він на акції, цей кондиціонер, беріть, не пожалкуйте. По повній ціні купувати за триста з чим-то гривень кондиціонер не бачу сенсу, лише коли є кешбек. Але річ дуже гарна. До речі, решта речей, ті, що в мене є в колекції, в використанні зараз від izumi, у мене дві маски, вони мені дуже-дуже подобаються. Маски набагато краще. Рекомендую краще придивитися до їхніх масок. Вони більш густіші і вони дійсно роблять магію з волоссям. Подобається. Так, поїхали далі по високим банкам. Давайте я вам покажу розчарування. Був у нас в використанні ось такий освіжувач повітря. Розкажу історію, <laughs> попередню історію. Я раніше купувала на акціях, здається, Ервік. Ось такі вони великі були, а може Глейд були такі. Ну, або Ервік, або Глейд, не пам'ятаю, щось із цього. Вони теж були чотириста мілілітрів. Липень, двадцять четвертий рік. Да, чотириста мілілітрів. А, із цієї ж серії вони тоді щось коштували, це, здається, по шістдесят гривень вони були, по, по п'ятдесят, ну це було, мабуть, років два тому назад. Я їх тоді нагребла собі в запасики, і вони мені так подобалися, саме з ось такими розприскувачами їх вистачає надовго. Ну, такої пляшки нам вистачало місяців на вісім, іноді навіть на рік. При тому, що ними там два пшика і все. І це краще працює, ніж в металевих балонах. Я взагалі не люблю металеві балони, тому що у нас підвищена вологість у ванні, навіть при тому, що вікно відкрите. І вони дуже часто ось тут покриваються ржою цією іржа, і потім вона виступає на, ти, на тому предметі, де воно стояло, його відмивати – ні. Я вирішила, що ось такі пластикові, вони на краще. То давайте повернемося до цього. Купила я на заміну ось цей Sky. Він був, це український виробник, думаю, люблю підтримувати українських виробників. Але воно не пахне взагалі, взагалі не пахне. Воно навіть після відкриття, воно єле-єле пахло, аромату не було. Ми його використали, ну, якщо це десь, ну, мабуть, восени я його купила, ми його єле-єле довикористали. Для того, щоб з'явився хоч якийсь аромат, його потрібно натиснути, мабуть, разів десять. Нічого воно не прибирає, нічого воно не робить.
Можна було б подумати, що тут немає такої герметичності, і аромат тому так не, не працює. Не знаю, чому тоді у Глейда і у Ервіка це все працює, чому у Sky не працює, не знаю. Не рекомендую. Взагалі не тратьте гроші, купіть щось краще, подорожче. Я минулого разу купила, він, правда, там двісті п'ятдесят мілілітрів чи навіть двісті, ось з таким спреєм Ервік, тобто, да, Ервік. Там один пшик і, і все. І аромат прекрасний, і все освіження, і неприємні запахи прибирає. Можу рекомендувати. Так, закінчилось таке мило. У нас так, я таке часто купую, на мене навіть зараз я його поставила. Потім просто заливаю інші запаски і все. Мені дуже подобається саме ось це мило. Мені, по-перше, подобається сама пляшечка, така дуже гарна форма. І, по-друге, дуже подобається саме оцей аромат кокоса. Тут аромат не кокоса, а кокосової водички. Мило прозоре, дуже гарно піниться, можу рекомендувати по тій ціні, по якій Єва його продає. Гарна річ, беріть, не пожалкуєте. Мабуть, в кожних порожніх пляшечках буде ось такий шампунь пінагель для дітей, тому що у нас вони дуже швидко йдуть. Це, мабуть, найкращий гель для купання дітей. Не викликає алергії, дуже гарно піниться, приємний аромат, дітям подобається, коштує недорого, на акціях можна знайти навіть за тридцять дев'ять гривень, я бачила колись ціни такі. Зараз найдешевша ціна, яку бачила, це п'ятдесят дві — п'ятдесят п'ять гривень. Рекомендую, дуже гарна річ. Навіть і дорослим можна мити голову, я також іноді пробувала. Дуже гарне волосся після нього. Рекомендую. Супер штучка. Дрючка. Так, закінчився мій лосьйон від Avon. Це був у мене перший лосьйон, я ще не використовувала до цього лосьйону. Що можу сказати? Мені дуже сподобалося. Дуже гарно поглинається, дуже приємний аромат, дуже приємна шкіра. Вистачило його мені десь на півтора місяці. Я не знаю, як у когось такі чотириста мілілітрів вистачає як на роки. Не знаю, в мене такого не відбувається. Я використовую кожен день, особливо зараз, поки ще холодно, поки ще ввімкнене опалення, я сохну. <laughs> І щоб не бути сухофруктом, використовувала ось такий лосьончик. Сподобався, буду повторювати. Сподіваюсь, в Avon будуть якісь гарні акції. Так, що в нас далі? Давайте по гелям для душу. Закінчився у мене ось такий у нас гель для душу з полуницею від lepetitmarseiliais. Дуже подобається, дуже гарний, але мені іноді кажеться, здається, що він трішки як розбавлений. От у мене був використання паралельно з цим іще від Avon, з шоколадом і вершками.
По-моєму, так. Ось той густий-густий, його треба, треба трішки, і він дає дуже гарну піну. Цього треба трішки більше. Але аромат дуже приємний, хоча не тримається на тілі, лише відчуваєте його лише коли використовуєте. Але непогана річ, можу рекомендувати, на акціях можна знайти по приємній ціні. Нарешті закінчився ось цей шампунь. Це шампунь, дитячий шампунь від корочок. Купувала малій ще в минулому році. Використовували ми його, мабуть, рік, а може навіть і менше, менше трішки, ніж рік. Нічого він не робить. От якщо у вашої дитини є проблема корочок ось цих, я знаю, що вони навіть і після року у декого виникають, і з часом, тому що особливо коли жарко, мені розповідала знайома, у неї у малої з'явились ці корочки, коли було щось, а, коли була жара літом, точно. Була жара літом, і кондиціонерів не було, і з'явилися у дитини, дитині було чи два з половиною, чи три роки. Знову ці корочки. Так ось, оця штука нічого не робить. Використовувала по інструкції: наносите, тримаєте, змиваєте, використовуєте через раз або через два рази з інших шампунів. Нічого він не робить. Мені здається, що корочки у дитини прийшли просто само собою, тому що прийшов час. Але шампунь не по аромату мені не дуже він сподобався, не те, як він милився, тому що волосся після цього закудлювалося. Не рекомендую. Можна старим, як кажуть, дідовським способом, коли олійку наносиш і вичесуєш, і то найкраще працює. Е, так, закінчився ось такий крем. Це дитині виписував педіатр для від атопічного дерматиту, коли було загострення. Нічого він не зробив, нічого не... Взагалі нічого. От просто те, що вони пишуть, і це ж аптечний продукт, він повинен працювати, хоч щось робити. Ніфіга. Вибачайте за слова. Використовувала для себе як крем для тіла, крем для рук. Прекрасно. Крем для ліктів. Він жирненький, гарно поглинався. Для цих діл пішло. Так, закінчився ось такий антипреспірант від Nivea Black and White. Не залишав білих п'ятин, не помічала. Вистачає таких надовго. От, люблю я кулькові, але думаю, що треба, мабуть, уже на натуральні якось переходити. Але цей непоганий. Вистачило мені надовго, мабуть, місяців на два, при тому, що я використовувала його два рази на день. Ну, гарна річ. Якщо бачите на акціях, можна, можна взяти. Так, закінчився крем для рук paniwalewska. Тут так, я б сказала, навіть домучила його. Ну, не можу я подружитися з ароматами класичної paniwalewska. Я брала спочатку крем, пробувала в магазинах цей аромат paniwalewska, ну, не моє, крем взагалі.
Його потрібно чимось перебивати. Ну, от, ну не, не можу. От відчуття таке, наче оцей старий господарське мило, оте, що таке аж чорне воно страшне, от так воно відчувається на руках. Хоча крем зі своєю задачею справлявся на ура. Дуже гарно зволожував, не залишав плівку, не залишав липкості, дуже гарно поглинався, але аромат страшний. Так, викидаю ось такі щітки, це просто збереглася упаковка. Фреш купувала в Єві найдешевші щітки, дуже швидко. Чому купувала найдешевші? Перед цим у мене був порошок для відбілювання зубів. Я думаю, що він буде в наступних порожніх баночках. І з тим порошком щітки вбиваються за два-три тижні, тож купувала найдешевші. Так, тут уже майже закінчилися ось такі ватні палички від novita, просто там їх пару штук, щоб не переносити на наступні порожнявчики. Не рекомендую. Поясню чому. Сама, ну, упаковка непогана, але ось ці палички, щоб ви розуміли, вони ось це виконано з бумаги. При найменшому використанні надавленні вони ламаються і розкручується сама вата. Незручно, не, ну, взагалі незручно використовувати. Не рекомендую, більше не візьму. Найкраще ті, що з пластиковою паличкою, вони найкращі і коштують дешевше, ніж ці. Так, ще хотіла показати ось цей тонік. Тут його у мене залишилось на декілька разів. Просто не хочу переносити його на наступні баночки і тримати в пакеті, щоб потім діти знайшли. Ну, коротше, дуже гарний тонік. Якщо є на акції в Єві, беріть, рекомендую. Він не спиртовий, він не подразнює шкіру, він її зволожує, як урівноважує, відновлює P H, так правильно, мабуть, буде. Гарний, дуже приємний такий м'ятний аромат, м'ятно-трав'янистий, я б навіть сказала. Дуже приємно його використовувати. Рекомендую. Гарна річ. І з того, що можна ще поставити, закінчився ось такий бальзам, купувала, я їх купую по чотири штуки на iHerb. Використовую навіть дітям, тому що тут, ну, дуже натуральний склад. От, давайте щас так покажу. Просто, ну, натуральнішим не буде. Оливкова олія, фруктова олія, Beeswax, як правильно?
Намагалась згадати слово, перевести не можу, щось голова зовсім не працює. Коротше, оце дуже гарні бальзамчики. Там є ті, що по десять по акції за чотири долара. Раніше чотири долара це було сто гривень, і, в принципі, було прикольно. А зараз чотири долара це вже скільки? сто сімдесят — сто вісімдесят гривень. Ну, за десять штук це, в принципі, вигідно, а от там, де йде поменше, ну, не знаю, хіба що дуже великі знижки. Так, закінчилась Colgate. Вважаю, одна з найкращих зубних паст. Мені подобається, як вона освіжає наш рот, <laughs> чистить зуби, гарна річ, можу рекомендувати. Так, закінчилися ось такі ватні пади. Я їх кругляшами називаю. Коротше, що хотіла сказати. У вас теж така проблема, що ви використовуєте півпачки, вони нормальні, а потім решта півпачок розпадаються на запчасті. І просто вони розклеюються, і ними неможливо користуватися. Зараз взяла трішки інші, в Єві були, от зараз ними використовую, поки що вони нормальні. Але от мені цікаво, вони теж будуть з півпачки далі розпадатися на запчастини. Ну, ну це ж теж якось не діло. Так, що ще? О, такий був ще плямовивідник. Вони частіше представлені в А Т Б. Дуже гарні, дуже гарний плямовивідник. Часто використовую, часто такі беру, вони на акції, недорогий, відпирає, але заливаю завжди кипятком, тому що якщо просто тепла вода, чи додавати його в пральну машину, ні, не працює. А от якщо кипятком залить, як звичайний кисневий плямовивідник, то працює гарно, можу рекомендувати. Так, і по косметиці ще трішки. Бо купувала ось таку масочку в Oriflame, просто хотілося спробувати щось цитрусове. От у мене був якийсь цитрусовий період. Що можу сказати? Непогано, але мені не подобається таке пакування. Більш такого ніколи не візьму. Вистачило на чотири рази. Сама маска непогана, вона цитрусова, вона гарно поглинається шкірою, тримала десь вісім-десять хвилинок і далі змивала водичкою. Шкіра навіть отак, як, як, ну, як після якого, так, начебто дійсно там є або вітамін С, або щось таке. Непогано, можна брати, враховуючи її ціну, гарна штука. Закінчився, отакий брала пробничок в Avon. Мені дуже хотілося спробувати речі з ретинолом.
Дуже було цікаво, що воно. Непогано. Вистачило теж десь на чотири-п'ять разів, мабуть, навіть п'ять разів. Його потрібно трішки, дуже гарно воно розноситься по обличчю. І на ранок мені сподобалась шкіра. Вона була рівненька, рівненький тон. Видно, що щось використовувала з активними інгредієнтами. Тепер буду чекати, коли в Avon буде якась гарна ціна, тому що в наступному каталозі він п'ятсот гривень коштує. Ну, не знаю, за п'ятсот гривень, ну, це дорого. Але можна, в принципі, пошукати щось іще з ретинолом. Може, можливо, так і зроблю. І останнє, що хотіла сказати, закінчився ось такий олівець від Eveline. Мене поправили, що не Eveline, а Eveline. <laughs> Буду казати Eveline. А, а ну давай, фокусуйся, чувак. А, це в кольорі Taupe. Накупила я такі в запаски собі ще, мабуть, півтора року назад, можливо, навіть більше. Вони коштували тоді по п'ятдесят гривень. Я їх нагребла багато. В кольорі Taupe найуніверсальніший, найкращий олівець. Його от навіть не видно на бровах, тому що він як тінь. Він не рижить, він не холодний, він не дуже темний, він просто підсилює ваш колір а, брів. Якщо ви не така брюнетка-брюнетка, то він вам ідеально підійде. Якщо ви блондинка і навіть у вас дуже світле волосся, він також вам підійде. Мені дуже він сподобався. Ще є пару штук, чи одна, одна штука в запасах. Зараз дивилася, він уже по сто п'ятдесят гривень, ну не бюджетно. Але я думаю, що Єва нас буде радувати якимись акціями, або ж тим же самим кешбеком, тоді можна буде і ним запастися. Тож, це все, що в мене закінчилося за лютий. Не знаю, що буде з березнем, тому що там не так багато продуктів підходить під кінець, але, можливо, щось назбирається на відгуки. Тож, це були мої чесні відгуки. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно, ви щось продивилися, щось вирішили брати, не брати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку. Давайте поспілкуємося в коментарях, хто що використовував, що вам сподобалося. Можливо, ви мені щось порекомендуєте в використання. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою. Всім па-па!